І зразу після того, як я виложив відео про TikTok, я починаю робити наступне відео про TikTok. Е, Сьогодні другий день, як я викладаю відео по рекомендаціям Merlin Бота. Е, І сьогодні ми будемо викладати два відео по ай ті і які теми він нам дасть. Перевіримо, наскільки ці відео будуть актуальні і чи підійдуть ці теми взагалі для TikTok. Е, Вже пройшло сім днів з того моменту, як я почав викладати відео в TikTok. Е, Якщо підбити результати і подивитись на те, що я робив, я практично нічого не робив, це займало до години мого вільного часу. Тобто я о десятій годині вечора сідав і вже об одинадцятій загружав відео. Як це все відбувалося? Е, Я заходив в бота, як ви бачите на моментах, що я заходжу в бота, пишу тему, е, бот генерує мені ідею, я ті ідеї копіюю, е, вставляю їх в той самий бот. Після того, як вставив бота, бот пише мені текст, я цей текст озвучую, отримую після цього хороший результат в вигляді хорошого тексту. Після цього я роблю відео, накладаю якийсь фон красивий, в TikTok додаємо собі музику спокійно. Після цього я загружаю відео в TikTok по два відео кожного дня, тобто це по одній якійсь темі, але два відео. Після цього всього я так продовжую робити сім днів, і цікаво, які відбудуться результати. Чи набрав я щось, чи не набрав, якісь є перегляди, чи немає. І зараз ми дізнаємося. TikTok на мій профіль, і що ми бачимо? Перших шість відео, це я закинув перший день, е, получається, е, два по ай ті, два по дизайну і два е, по крипті. Наступний день, це друге число, я загружаю два відео по ай ті, вони набирають ось такі перегляди. Третій день е, закидаю два відео по крипті, набирають такі перегляди. Четвертий день ось такі. П'ятий день, теж ви бачите, шостий день і сьомий день. Тобто результатів практично немає на останніх відео. Перші відео я загружав буквально в одну минуту. Тобто там проміжуток між відео був тільки оформити текст, додати хештеги, а в інших відео вони теж загружалися протягом минути, а різниця всього на все день, але в перші відео залітають, а наступні ні. Ну що ж, ми будемо продовжувати далі і побачимо, чи за місяць у нас почнуть набиратися перегляди, чи ні. А з вами були Core Community. Слідкуйте за розвитком проекту.